Привіт всім сознательним і свідомим. Е, англійський дощ зненацька, <laughs> як шуткують. Е, в природи не буває поганої погоди. Е, так і не потрібно вимагати. Е, і для того, щоб почуватися впевненим, щасливим і задоволеним, не потрібно вимагати набагато більше від людей, чим вони можуть. Не варто сподіватися, що життя має бути безпроблемним, а від себе чекати, що ти постійно маєш бути ідеальним. І ці три складових приберуть у вас зайві очікування і додадуть поняття отримувати більше, менше сподіваєшся, більше отримуєш. Бережіть себе.